Нарешті прийшла зима, і казковий ліс вкрило білим пухнастим снігом. Більше за всіх раділи цьому маленькі звірята. Зранку до вечора вони каталися на санчатах, на ковзанах, лижах, надувних плюшках і навіть на снігоході. Грали в сніжки та ліпили снігових баб. Тільки пізно ввечері білченя Рижик повернувся додому. Та на ранок він відчув, що в нього сильно болить горло. Ну ось, синку, вчора ти перегуляв та захворів, сказав батько. Я ж просила тебе повернутися додому, коли відчую, що лапки замерзли, зітхаючи, сказала мама. А я ще й сніг їв, чесно зізналося білченя. Що ж, будемо тебе лікувати, відповіла мама та пішла готувати теплий чай з ромашкою. Білченя лежало у ліжечку з температурою та помаленьку ковтало лікувальний чай. А за віконцем блищав сніг, і друзі Рижика, зайчик-стрибчик та лисеня Пушок весело грали в сніжки. Чому ж я маму не послухав? Міркував про себе Рижик. Зараз би грався разом із друзями. А Рижик скоро одужає? Запитали друзі у мами білочки. Сподіваюсь, що так, але треба ж лікуватися. Раптом Стрибчик застрибав на місці і сказав: А я знаю, знаю, як Рижику допомогти. Я читав у книжці, що хороший настрій пришвидшує одужання. І друзі кудись побігли. А незабаром Рижик чує: Рижику, нумо визирни у віконечко. Білченя подивилося у віконечко і побачило на снігу надпис «Одужуй швидше, Рижику».
Рижик посміхнувся. Він дуже зрадів такому сюрпризу, та тому, що у нього такі турботливі друзі. Наступного дня зайчик та лисеня зробили біля вікна величезну снігову бабу, яка тримала кошик з гостинчиком, горішками. Так минуло декілька днів. Щодня друзі вигадували для Рижика нові привітання. І щоразу білченя раділо та посміхалося їхнім вигадкам. Рижик одужав швидко і скоро повернувся до своїх друзів. Це справжня дружба допомогла тобі швидше одужати, сказала мама. Цінуй та поважай своїх друзів і сам будь готовий прийти їм на допомогу, якщо знадобиться. До зустрічі, малята!